Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на вівторок, 19 листопада 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти найстаріші аркани Таро, які я виготовив ще 30 років тому, а епіграф буде поетичний від французького класика поезії Шарля Бодлера, і це буде вірш про люльку. Я люлька автора, він мій, я смугла, мов дочка мулата, по цьому видно, що затята його натура, він курій. Чи він сумний, чи повен мрій, димлю, як хліборобська хата, де в кухні страва небагата, димує на плиті старій. Його я ніжно сповиваю, в блакитну диму течію, бальзам його душі даю, рятую од журби й відчаю, вливаю в серце 100 отух, лікую від знесилля дух. Ось такий вірш від Шарля Бодлера, а це моя така люлька, яка, до речі, вже прийняла навіть участь у сценічній постановці, так що вона вже маленька зірочка. Ну, а що стосується 19 числа. По-перше, це день, коли вже нарешті Плутон перейде у знак Водолія. Зверніть на це увагу, якщо вам цікава ця тема, на Езотаріумі є про це цілий ролик. Ну, а якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас не досить гарний день, бережіть себе. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження це підтвердить або спростує. Так само, якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде така карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта на цей вівторок, чого очікувати від цього дня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости.
А третя карта за днем народження. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, чого очікувати від цього вівторка? Загальна карта. Карта смерті, незважаючи на те, що образ цей доволі суворий, карта ця пов'язана з кармічними подіями. Сьогодні в цілому у світі будуть відбуватися ті події, на які заслуговують люди, міста або села. Ця карта пов'язана з трансформацією, зі змінами, тож очікуйте сьогодні на якісь зміни, вони обов'язково відбудуться, і особливо почитайте чи подивіться новини, вони будуть з досить гарними якимись повідомленнями відносно того, що щось буде змінюватися і змінюватися на краще. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте сатурніанський темний чорний одяг. Далі представники знаку Скорпіон, можливо, хтось святкує свій день народження, чого очікувати від цього дня. Сфінкс, інша назва цієї карти – колесо фортуни, і це, звісно, якась вдача, яка вас очікує. Якщо ви людина ризикована, якщо ви людина, яка звикла грати та вигравати, сьогодні вас очікують виграші. Люди, обставини вам будуть в цілому допомагати, і якщо вам треба кудись їхати, всі дороги вам відкриті. Ще представники знаку Скорпіон цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг. Для стрільців Феміда, інша назва цієї карти – справедливість, і це внутрішня духовна рівновага, це гармонія, яка буде з вами у цей день, і це можливість розсудливо якось відноситися до того, що відбувається навкруги вас. Сьогодні гарний день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і у судові, і вирішувати будь-які складні справи саме завдяки тому, що ви врівноважені та розсудливі. Емоції у вас цілком будуть позитивні. Ще представники знаку Стрілець 19 листопада можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Козероги. Сьогодні день відлюдника, саме так називається ця карта, і вона випала в прямій позиції, і це каже про те, що сьогодні вам особливо рипатися нікуди не треба. Сьогодні ви можете жити лише внутрішнім замкнутим життям.
Не намагайтеся у цей день побороти якісь негаразди, якщо раптово вони на вас зваляться. Це карта заточення. Заточення, ви самі себе заточуєте у чотирьох стінах. І сьогодні гарний день для того, щоб завершити якісь справи, які вже ви розпочали. Нічого не розпочинайте і пам'ятайте, що відлюдник вам натякає на те, що треба бути дуже обережними, щоб не наразитися на якусь неприємність. Далі представники знаку Водолій. Повішений. Жертва, карта жертви, карта втрат. Випала вона в прямій позиції, і це означає, що сьогодні ви щось втратите. Це може бути просто якась ідея, якою ви можете поділитися з людьми, а також це може бути щось досить цінне для вас, якесь майно, якась річ. Будьте обережні також зі своїм здоров'ям. Сьогодні на вас можуть навалитися ваші хронічні хвороби, тому обов'язково з собою тримайте необхідні ліки. Пам'ятайте, що повішений полюбляє благодійність, так і ви будьте благодійні, менше думайте за себе, більше думайте за інших людей. Далі представники знаку Риби. Колісниця, причому в прямій позиції. Дуже гарний показник того, що сьогодні непоганий день для того, щоб кудись поїхати. Колісниця пов'язана з власним досвідом. Сьогодні ви можете щось накопичити собі. Це стосується не тільки знань, але й грошей. Не будьте мямлями, намагайтеся бути більш впевненими в собі і пам'ятайте, що ціль, ваша ціль – це на цей день найголовніше. Ще представники знаку Риби цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Овни. Дуже гарний емоційний день. Вам випала карта Зірка магів, причому в прямій позиції вона означає дуже позитивні емоції, якісь задоволення. Хтось з вас обов'язково отримує сьогодні ті гроші, на які ви очікували, а хтось отримує гарну зустріч з людиною, яка вас кохає. Сьогодні гарний день саме для закоханих, для кохання, бо це планета Венера, планета жіночої краси та сексуальності. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий маг каже про те, що сьогодні краще нічого не розпочинати. Будь-які ідеї, які приходять до вас, краще їх відсікати, як і відсікати нові якісь дії. Дуже поганий день для чоловіків, бо карта магів пов'язана з сонцем, з сонячною янською енергією і з вашим власним его. Сьогодні треба бути менше егоїстами і більше дослухатися до порад, які відходять від інших людей.
Також можна очікувати від чоловіків чогось несподіваного. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий сонячний геній, він же Янгол, інша назва цієї карти – помірність. В перегорнутому стані вона каже про те, що вам буде не вистачати зосередженості, вас буде щось всередині збуджувати. Рекомендація – це збудження якимось чином притушити. Це можна зробити невеличкою дозою алкоголя, чи можете покурити люльку, як це вам пропонував Шарль Бодлер. Окрім цього, ви сьогодні знаходитесь, ви беззахисні, вас янголи не захищають, тому ви можете вляпатися в дуже неприємну історію із-за своїх слів. Якщо ви не будете слідкувати за тими словами, які ви кажете іншим людям, то буде якесь лихо. Ще представники знаку Близнюки цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для раків непоганий день. Вам випав диявол, він же Тифон, в перегорнутій стадії. Ця карта каже про те, що ви захищені від фатальних якихось зустрічей, особливо зустрічей з правоохоронними органами, якщо ви боїтеся цих людей. Окрім цього, демонічні сили сьогодні вам нічого не зможуть поганого зробити, тому якщо ви ризикована людина, можете навіть щось виграти з цього дня. Далі представники знаку Лев. Верховний жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст Меркурій. Гарний день для того, щоб займатися комерційними справами, підписувати якісь комерційні договори. Гарний день, коли ви можете знайти якусь певну ціль, яка буде спрямовувати вас на якісь дії. Непоганий день для того, щоб кудись поїхати, бо ця карта пов'язана з направленням і зі швидкими рухами. Робіть все швидко і покладайтеся саме на інтуїцію більше, ніж на слова, які відходять від інших людей. Далі представники знаку Діва. Приборканий лев або карта сили в прямій позиції натякає на те, що сьогодні гарний день саме для фізичних вправ. Дуже гарний день для військових, для спортсменів, а особливо для чоловіків, які бажають здивувати своїх жінок своєю сексуальною потенцією. Сьогодні у вас вона на висоті. Якщо ви військовий, вас сьогодні обов'язково очікують якісь невеличкі подвиг, якісь справи, які вас можуть привести врешті-решт к успіху і к визнанню. Ще представники знаку Діва цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. І нарешті Терези.
Кубічний камінь, інша назва цієї карти імператора, і вона пов'язана з планетою Юпітер, а це планета самореалізації, планета досягнень і планета пов'язана з суспільством. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, сьогодні все буде відбуватися, як вам треба. Якщо ж ви просто будете сидіти вдома, до вас обов'язково чи прийдуть гості, чи будуть вам обов'язково телефонувати різні люди, бо цей день пов'язаний з комунікацією і з певною владою людей. Ну, а якщо подивитися на сам день, то можна виділити такі небезпечні години. Це з 10 години ранку і по 14 годину дня. А так в цілому день більш-менш спокійний, особливо це стосується ночі. Вночі не буде ніяких агресивних дій. Якщо навіть вони будуть, пам'ятайте, що є надійні захисники сили ППО, які обов'язково врятують ваше життя. Але не забувайте про те, що дослухатися до сигналів повітряної тривоги дуже часто є дуже корисною справою. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що у вас сьогодні непоганий день, вам випала карта сутінок. А ця карта пов'язана з ілюзіями, з замкнутостю якоюсь, тобто сьогодні і погода у вас не буде сильна якось радіти ви не будете від погоди, і також люди можуть вас спровокувати якимись своїми каламутними ідеями, зверніть на це увагу, не вірте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції, і вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий крокодил, він же блазень, нульовий аркан, непогана позиція цієї карти. Вона каже про те, що треба частіше посміхатися. Частіше посміхатися і отримувати від життя насолоду. Навіть якщо ви сьогодні будете робити якісь помилки, вони не смертельні. Навпаки, вам дається можливість подивитися на світ іншими очима через призму почуття гумору. Будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнуте променисте сяйво, інша назва цієї карти Сонце, і це втрата енергії. Вам не вистачає енергії. Це стосується не тільки світла, це стосується не тільки сонця, це стосується саме вашої внутрішньої енергії. Окрім цього, ваші діти можуть сьогодні вам приносити якісь занепокоєння. Що стосується якихось підписання комерційних договорів, краще цього не робити у цей день, бо можете все втратити. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції, це гарний день для заробітку грошей, і у цей день цілком імовірна матеріалізація ідей. Вам допомагає наша велика спільна мати, планета Земля, тому ви сьогодні можете заробити гроші, головне прикладати до цього певні зусилля. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, страшний суд, інша назва цієї карти – пробудження мертвих, вона пов'язана з відродженням та повторенням. Нічого нового з вами відбуватися не буде, тому якщо ваша робота пов'язана з рутинними діями, все так буде і продовжуватись. Також ця карта пов'язана з родичами, можливо, вам сьогодні більше треба буде дослухатися до порад своїх близьких. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції – ознака катастрофи. Якщо ви не будете контролювати свою агресію, можете все втратити. Яку би ланку ви не займали, на якій би сходинці життя ви не знаходились, сьогодні ви можете все втратити. Рекомендація вам більше бути пильними, коли ви чуєте повідомлення про якусь небезпеку. Ну і не треба соватися туди, де гаряче. Вам єдине, що може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, два шляхи, інша назва цієї карти «Закохані», і вона дає вам можливості, відкриває можливості. Сьогодні від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. І якщо ви будете трошки хитрішими, будете більше багатшими. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, якщо ви жінка, сьогодні для вас фартовий день, бо випала карта двері в храм або Верховна Жриця, вона пов'язана з місяцем, з жіночою енергією. Будь-які справи з жінками сьогодні також досить корисні і результативні. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, дуже результативний день, карта корони, Всесвіта в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви багато чого можете зробити. День буде досить насичений і сповнений різними результатами та нагородами. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці старовинні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.